Йому 70, і це його багатство. 70-ліття з дня народження івано-франківський краєзнавець Михайло Головатий відзначив творчим вечором. Вітали ювіляра міські та обласні чиновники, колеги по дослідницькому цеху, друзі та поціновувачі його талантів. У ювіляра три таланти – краєзнавець, співак та інженер виробництва. Нині Михайло Головатий відомий як один із телеведучих передачі «Вулиця». Зізнається, через це друзі його жартома називають «головний волоцюга Івано-Франківська».
Переконався, що забудова історична міста була недостежена, не обстежена належно. Бібліотеки, архіви тутешні і львівські. Ну, а потім настав час вже віддавати це. Все це сконцентровано в 8 загальних зошитах, ото, що я виписав в бібліотеках, архівах. Ну, багато сприяло те, що я систематично опрацював всі газети, які виходили у Станиславові від 1886 року і до 1939.
Утім, не усі знають, історик-краєзнавець має чималий творчий доробок. Це дослідження, архівні відомості, публікації у друкованих виданнях. З-під його пера вийшли етюди старого Станиславова та 200 вулиць Івано-Франківська. І попри це, на переконання Головатого, білих плям в історії міста Станиславова чимало.
То кажуть таке, що я знаю усе, ну це гіперболізація. Є таке, що не знаю. Інколи натикаюсь на той матеріал, що вважав, що я його знаю вже досконало, а то виходить, ні, треба правки робити. Є таке, є. От, скажімо, і про заснування Станиславова треба нам всім ще дивитись, бо аутентичного документа про його заснування нема.
Хрещеним батьком у галузі краєзнавства Михайло Головатий вважає місцевого історика Петра Арсенича. Саме він – його перший учитель і наставник. Згодом вони потоваришували. Ще й нині Арсенич може підсобити унікальними історичними документами.
Кожному вчителю, чи то професор, чи рядовий вчитель, найприємніше, коли його учні переростають у знаннях, і Михайло набагато випередив. Я вже зараз майже нічого не пишу про Станіслав, бо є мій учень Михайло Головатий.
Знати минуле, аби бути упевненим у майбутньому. Попри солідний вік, ювіляр і нині у пошуку. Пам'ятки археології, архітектури, історії та життєпис нашого краю. Для Михайла Головатого історія Станиславова Івано-Франківська залишається актуальною. Ірина Тимчишин, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.